Нашими службами, відповідно, спільно з органами місцевого самоврядування, ми відпрацьовуємо вже по практиці кожного року. У нас створено розпорядженням міського голови спеціальні групи, які здійснюють об'їзди по території громади, також по інших громадах, із залученням безпілотних безпілотників, якими ми, скажімо так, виявляємо паліїв і притягаємо до відповідальності. Станом на сьогоднішній день у нас вже є складено одинадцять протоколів. Це є у нас по статті сімдесят сім один Кодексу КУАП, чим заборонено самовільне випалювання сухої рослинності, залишків, сміття, так і далі за порушенням розпорядчих документів, де несе за собою відповідальність на громадянина штраф в сумі від трьох тисяч шістдесят гривень до п'яти тисяч ста, на посадових осіб, значить, від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять. Також складено по статті сто сімдесят п'ять п'ять протоколів, який передбачає відповідальність за порушення правил пожежної безпеки. Це мається на увазі розведення багаття на своїх земельних ділянках, присадибах з порушенням дотримання <clears throat> норм відстаней від житлових будинків, де розпалюють багаття.